У якій ти церкві? Є два види церкви – це апостольська та язичницька. Апостольська церква, про яку ми читаємо у книзі Діянь у Біблії, щоденно переломлює духовний хліб, перебуває у Слові Божому, в молитвах та спілкуванні. І Бог, який бачить вірність, докладає спасенних до такої церкви. Але є язичницька церква, про неї в Біблії теж написано. Це та церква, яка догоджає не Богові, а собі. Вона перебуває в плітках, в осудах, у блуді, у мамоні. Людям в такій церкві не цікаво, куди потраплять душі грішників, адже вони і самі грішники. Бог не докладає душі людей до таких церкв, адже там немає спасіння, там немає Бога. Кожен із нас має себе аналізувати, в якій церкві я перебуваю, у живій чи мертвій. Підписуйтесь на телеграм-канал місії Слово Боже Салтаненко, щоб наповнити своє життя откровенням з неба і знайти вічне щастя в Ісусі Христі. Хай благословить вас Господь!